Ефект пакета. Знаєте, всім завжди цікаво, що ж там в пакеті. В пакеті один з брендів, з яким я давно не працювала, але я, знаєте, як то ходила наліво, а тепер повернулася. Взагалі бренд дуже класний. Це є Суми, бренд Тель. Ви, напевно, багато його знаєте. Один час ми дуже багато працювали, а потім якось розмагнітилися. Зараз я повернулася, тобто ми знову вводимо цей бренд в наш асортимент, бо має неймовірні моделі. Так, костюм з льону від 44 по 54 розмір. Це льон 100% з ось таким дов'язом. Це трикотаж. На рукавчиках теж трикотаж. От у мене в руках, який це у нас? Так, 54 розмір. Це максимальний. І зараз покажу вам ще штани. Ми маємо їх у всіх розмірах. Бачите, в них і пакетики, які круті. Ну, тобто, це наші партнери. Ціни в нас одинаковісінькі, але купувати треба в нас, ви ж знаєте, бо ми будемо заморачуватись, ми будемо вам підбирати, у нас легке повернення, ну, ви знаєте, да? І ось такі штани на гумці, кругова гумка, дуже якісний льон. І подивіться, виробник подбав навіть, щоб був ось такий величезний підгин. Це на випадок, якщо б ви, наприклад, їх намочили і десь там підрізали, і вам було замало довжини, ось такий величезний підгин, щоб дати тому всьому раду. Тобто на будь-який ріст вони підійдуть. Ще раз повторюю, від 44 по 54 розмір максимальний. Ось такі брюки прямі. Багато хто дуже любить таку модель, зокрема, я теж люблю. І ось така туніка зверху. Її можна носити як туніку розпущену, можна на колісці чуть-чуть собі її приталити.